В Чорному морі наш морський дрон Магура В п'ять знищив російський гелікоптер Мі вісім. Я вам нагадаю, що дрон Магура В п'ять – це не просто безпілотний човен, а справжній морський хижак. Він оснащений ще й гарматою, що дозволяє йому вести повітряний бій, в додаток до чого, що він може знищувати всі водні цілі. Тож він вперше використав ракету Sea Dragon і знищив повітряну ціль гелікоптер Мі вісім. Місце, місце дії – це мис Тарханкут у тимчасово окупованому Криму. І розумієте, що морський дрон, який збиває вертольоти, це по суті вже новий етап у військовій тактиці. Раніше безпілотники були наземні або морські, а тепер і повітряні. Це демонструє, що технології України – це не просто оборона, а й серйозний виклик для ворога. Також треба додати, що у Севастополі цієї ночі, як у фільмі Апокаліпсису, вибухи, безпілотники.